Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло. Якщо ви майстер-плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber Плиточники України, де ми безкоштовно, це не комерційна організація, де ми обмінюємося досвідом. Крім того, Плиточники України зараз запровадили такий проєкт, є сайт, буде посилання знизу. Ви можете безкоштовно надати, зареєструватися, надати свої дані, і у вас буде сторінка, сторінка на сайті, своя сторінка на сайті, яку ви можете редагувати, доповнювати, давати туди фотографії, відео, щоб замовники змогли вас знайти. До вашої уваги мені постачальник передав ось такий е, китайський плиткоріз No Name, які, ну, замовляють люди на AliExpress або інших китайських ресурсах. І задав мені питання: Анатолій, подивись, будь ласка, чи взагалі він має право на існування. Скажу відразу, вони всі мають на існування, але детально треба, ну, розповісти про нього. На що він схожий? Він схожий, відповідно, на Raimondi. Все копіюють у італійців, свого поки що, але і своє якісь ці розробки, це унікальні розробки. Тому давайте почнемо з шини. Шина має дві отакі шини і ось такий додаток. Загальна довжина різу, відповідно, три метри двадцять сантиметрів. Ну, стандартна. На шині тут аж чотири присоски китайської, китайського формату присосочки. Тут резинок немає, чистий алюміній. Ну, давайте подивимося. Бачите, немає тут резинок, як у Raimondi, як щось, якщо прилічне щось ви купляєте, тут є резиночки. Тут нема, тут жорстко воно прилягає. Давайте спробуємо, як ці присоски тримають. Це моя стандартна, яку я кругом перевіряю на цій поверхні. Так, по цій шині їздить ось така е, ручний різець. У нього дуже багато, бачите, вогнутих роликів пластикових, і це дуже добре. Я так розумію, що переход буде плавніше, чим більше їх. Так, поставили, дивимося. В принципі, як на мене, має місце на життя.
Вона не сильно відхиляється. І, в принципі, зараз я з'єднаю, щоб ми подивилися перехід. Так, тут треба відпустити. Ну, бачите, тут перехід, так як і в Raimondi зроблено, тільки додав, дода, додана оця перемичка, яку закручувати треба. Перехід також плавно проходить, немає в мене особливих претензій. Тут також можна поставити зажати, щоб плитка трималася. Так. Так, тепер дивимося вигинання. В принципі, вона доволі міцно стоїть. На рахунок... Ага, ну, присоски, відповідно, китайської якості, тому не розраховуйте. Але якщо у вас гладка поверхня або легка шероховата, як ця, у вас є час, щоб поставити, присмоктатися і відрізати. На ручним способом поміряти, поставити, відрізати у вас є час. Тому до каретки у мене особливих претензій немає. Тим більше, що, давайте подивимося, тут воно взагалі регулюється якимось чином. Так, якщо ви подивитесь з цієї сторони, можна піджимати різці. Бачите, ось тут є спеціальні болти, за допомогою яких можна послабити вісь і піджати, щоб вони були не бовтались. З одної сторони стоїть різець, з другої сторони противага стоїть, щоб вона опиралась одночасно на дві позиції. Додатково тут ще вкладені ще один і два різця, аж три різця йде в комплекті. Люфтів особливих я не бачу. Як на мене, все достойно, приємно зроблено з міцного матеріалу. Ручка взагалі просто бомбезно товстенна. Немає претензій. Але, звісно, коли майстри ріжуть, то треба про що думати, що не весь матеріал поріжеться вручну. Треба застосовувати електричний плиткоріз. Ну і він тут іде в комплекті. Це величезний плюс. Те, що є електрична частина, це дійсно плюс. Але присоски, які не тримають шину на поверхні, перетворюють цей плюс в нуль. Е, тому що час роботи плиткоріза е, ручного різу і електричного різу він відрізняється в рази. Е, тут треба дуже багато часу, щоб різати болгарочкою. Струбцини не, немає в комплекті струбцин, але е, я навіть в зв'язку з тим, що на зворотній поверхні немає паза і немає можливості де закріпити струбцину. Тільки, звісно, можна закріпити струбцину Я також не знаю, як закріпити. Можливо, ось так закріпити. Але щоб вона не сильно випирала. З одної сторони і з другої, ну, теоретично, теоретично можна закріпити, але це буде складно тут з струбцинами працювати, до, бо не передбачено місце для струбцину знизу, щоб кріпити на кінці плитки або столу. Ну ладно, давайте роздивимося ось цей китайський механізм. Як на мене, унікальний механізм, він має місце на життя, він також створений з цільного алюмінію, бачите? Також є можливість підтягувати пластикові ролики, щоб не було люфтів. Цей механізм дозволяє, щоб був підйом диску, бачите? Щоб можна було, ось так регулюється висування диску, можна напрям. Можна, звісно, тут трошки воно є люфт, можна робити і кут атаки якийсь різця. Звісно, він кладеться на прямий різ, виконує і сорок п'ятий. Немає у мене особливих претензій до цієї конструкції, крім воно фіксується, відповідно, ви підняли, наприклад, підняли диск, зафіксували. Дуже все просто. Правда, болтики такі маленькі-маленькі. А для сорок п'ять болтики тут взагалі малюсенькі стоять, бачите, ось так. Але вони фіксуються, воно все працює. Висування диску також все працює, все, як на мене, достойне уваги. Е, вставляється на ту саму шину, е, тут також немає особливих претензій. Але є претензія, що я от хотів традиційно ж поставити болгарку Bosch, а у неї фланці такі, що вони не влізли в це посадочне місце. Але теоретично, теоретично, я не можу гарантувати, але якщо підпиляти оці болти, то можна вставити цей фланець. Зараз вставлений в китайські фланці до китайської болгарки Шиджинг, яка ідеально підійшла. Бо болгарка Bosch, ось на це з'єднання, бачите, воно тут хомутиком за, зажимається. Оцей болт також вперся у мене в, в редуктор Боша і також, ну, було некоректно. Але, в принципі, все можна підточити. Це ж китайська техніка, її треба доробити, і вона буде. Але, ще раз повторюсь, якби не ці присоски. От присоски замінити, і це буде нормальний робочий варіант. Я не знаю, скільки він коштує, але я думаю, що недорого. Крім цього, тут же ще є пиловідвід. Але оця кришечка одягає, після того, як ви поставите диск, е, одягається ось так.
Ставиться пиловідвід, але воно таке все, як на мене, ненадійне. Можливо, якби воно було зроблено з заліза, то б я би рахував, що воно деякий час би прослужило. А в зв'язку з тим, що воно зроблено з пластика, думаю, що його термін дії недовгий. Але, дивлячись, хто як буде користуватися, бо пластик більш-менш товстий. Хочу вам дещо показати, щоб ви остаточно затвердили думку про цей китайський плиткоріз. Дивіться, закріплюємо його. Це приспособа для прямого різу і для кута сорок п'ять. Вона не має люфтів, але подивіться, який дикий люфт має вся система. Тому, якщо по прямій різу, ну, можливо, вона і поріже, але, можливо, буде якісь нерівності. А от сорок п'ятий кут, ну, це взагалі дуже проблематично зробити е, з такими коливаннями. А зараз перевіримо люфт і коливання самої шини. От я поставив її, зажав і починаю вивертати. Бачите, в неї воно присутнє, але незначне коливання. Вся проблема в цьому, в цій приспособі. Ось такий коротенький огляд цього китайського плиткоріза. Може кому сподобався, може кому не сподобався, але все обладнання має місце на життя. І все обладнання можна доробити. От тільки присоски як доробити, я не знаю. Але це не головне. У нас війна. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому, якщо ви десь бачите росіянина, відразу їм вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Де їм є місце правильно? Вон там де Іран, Сірія, Північна Корея, хай з ними спілкується. Росія – це країна-терорист і країна терористів. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати тих, цих російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!